Велика, пухнаста, зелена та пахуча. Ось вона, новорічна красуня ялинка. Чимало криворіжців, зокрема і команда Першого міського, напередодні Різдва та нового дві тисячі двадцять четвертого року вирішила обрати свій символ цих прийдешніх свят. Обрати різдвяне деревце прийшла і пані Вікторія. Містянка зізнається, шукає найкрасивішу ялинку для своїх двох онучок, які цьогоріч святкуватимуть новорічні свята у неї. Відтак, за словами жінки, вона усіма силами намагатиметься зберегти магічну атмосферу свята Різдва та Нового року.
Ми вже від кожного шороху жахаємося. Нехай хоч дітки матимуть свято. Не кожен рік вони до мене приїжджають, тому я кожен раз намагаюсь дати їм якомога більше яскравих емоцій. І так вийшло, що з самого мого дитинства мої батьки ставили живу ялинку. Відтак і я завжди купую для онучок.
Вже тринадцять років поспіль продає криворіжцям новорічні деревця пані Ганна. До ялинкового бізнесу містянку долучив чоловік. Відтак щороку напередодні свят подружжя дарує частинку зимового лісу криворіжцям. Цього разу для містян ті підготували три види новорічних дерев – імпортована данська піхта, кіровоградська та лісова ялинка.
Це йде полтавська ялиночка, вона йде лісова, в неї коротша іголочка, і вона трошки йде з жовтими кончиками, так як в лісі пускається туман, і одразу жовтіє іголочка.
У цьому році, в залежності від виду та зросту ялинок, ціни на них стартують від трьохсот гривень. Нагадаємо, усі деревця мають мати спеціалізований ку ар-код, який підтверджує, що дерева було спиляно легально. За відсутності пломби свідчення може слугувати печатка від лісництва, яку ставлять на стовбурі ялинки. Якщо суб'єкти господарювання хочуть продавати ялинки, їм треба звернутися до виконкомів райрад. Варто зазначити, що у Кривому Розі існує визначена низка адрес, де на сьогодні відбувається офіційний продаж хвойних дерев. Точки продажу зелених красунь в усіх районах нашого міста можна знайти на сайті Першого міського. За словами продавчині Ганни, попит на ялинки цьогоріч майже не відрізняється від минулого року. Відтак частіше новорічними деревцями цікавляться родини з дітками. Пані Ганна розуміє їх, як ніхто інша, адже сама виховує двох дітлахів.
Ну, емоції, звичайно ж, люди приходять, купляють для діточок, все-таки хочуть зробити дітям свято. Є воїни, є герої, вони теж приходять, купляють, хочуть теж собі зробити праздник. Тобто вони бачать і війну, і хочуть подарувати собі також свято на цей, на цей рік.
Слухай, ялинок так багато, що просто очі розбігаються. Як тобі ця, скажи, Андрій? Не дуже? Ти хочеш більше? Добре. Так, ось гігант! Пішли! Дивись! Вау! Одобряємо, так? Тоді берем, пакуйте!
Наступна місія – прикрасити нашу красуню ялинку. Для цього долучаємо чи не всю команду Першого міського. Відтак з кожною секундою наше новорічне деревце стає більш яскравим, створюючи атмосферу сімейного затишку та тепла. У цьому році Перший міський телеканал започатковує нову традицію. Щороку напередодні Різдва та Нового року ми купуватимемо особливі іграшки на ялинку. Серед сотні різнокольорових прикрас ми все ж знайшли те, чого шукали. Я думаю, ідеально. Це те, що нам потрібно. Найбільш доречними іграшками ми обрали ці дві. Перша – це символ нового дві тисячі двадцять четвертого року – зелений дерев'яний дракон. А тут наші захисники і захисниці, завдяки кому тут, у Кривому Розі, містяни можуть зустріти прийдешній рік у відносному мирі та під синьо-жовтим прапором. Команда Першого міського, як і всі українці, у новорічну ніч загадає одне бажання нашої скорішої перемоги. Антон Чекаль, Максим Марашов, Андрій Яковлєв, Перший міський.